Чому, коли досягаєш успіху, втрачаєш друзів? Ну, можна сказати, ну, воно теж працює, що люди не люблять успішних людей, люди не завжди можуть витримати чужий успіх, поспівчувати людині легше, ніж за неї порадіти, це все є. Але я би копнула трошки глибше, і я скажу по-другому, що коли досягаєш успіху, в тебе змінюється просто мислення. І якщо люди не розвиваються, хай навіть в інших сферах, але паралельно з вами, то ну, вони не будуть розуміти вас, ви не будете розуміти їх, тому що це кардинальна зміна мислення. Ну і потім дефіцит часу, ти його дуже цінуєш, тому що успіх – це завжди, ну, час, який ти затрачаєш. Ну, от, теж має значення.